Згідно із статтею 11 Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, на період воєнного стану дія окремих положень колективного договору може бути зупинена за ініціативою роботодавця. Отже, роботодавець має право ініціювати зупинення окремих положень колективного договору. Однак не варто це сприймати за одностороннє право роботодавця змінювати умови колективного договору. У рамках соціального діалогу профспілка може запропонувати роботодавцю прописати механізм реалізації зазначеної ініціативи в колективному договорі. Наприклад, перше. Обґрунтоване звернення роботодавця щодо необхідності призупинення окремих положень колективного договору. Друге. Проведення консультацій із профспілкою, що діє на підприємстві. Третє. Оформлення усіх домовленостей протоколом. Четверте. Обов'язки сторін щодо інформування працівників про прийняте рішення. Зазначене може стати реальним внеском як роботодавців, так і профспілок в посиленні стійкості підприємства, збереження кадрів і соціальної згуртованості працівників під час дії воєнного стану.